Українська льотчиця-офіцер Надія Савченко вже місяць знаходиться у Воронежському СІЗО. сімнадцятого червня вона потрапила у полон до терористів, підтримуваних Росією в Луганській області. Її викрали та вивезли з України з мішком на голові. Арештом льотчиці-офіцера Росія порушила фундаментальні норми міжнародного права і конвенцій. Президент України Петро Порошенко доручив Ем Зе Ес і Генпрокуратурі зробити все можливе, щоб звільнити Надю. тридцятитрьохрічна Надія Савченко служить в українській армії понад десять років. Вона була у складі українського миротворчого контингенту в Іраку. Надія – символ усіх українців, яких незаконно затримала Росія. Надія – наш герой. Надія – весь світ з тобою. Ми чекаємо на тебе вдома.